Екстрено Зеленський оголосив, З С У рванули в контрнаступ. Є терміновий наказ. Одразу кілька котлів захлопнулися. Росіяни в паніці, бігти нікуди. І це ще не все. Пекельна пастка для окупантів. Це тріумф України. Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Сталося, З С У пішли в контрнаступ. Володимир Зеленський виступив із терміновою заявою, яка сколихнула всіх. Президент підтвердив, З С У почали контрнаступальну операцію на Донеччині, в районах Покровська та Добропілля. У запеклих боях українські воїни завдали окупантам колосальних втрат, перетворивши російські позиції на руїни.
Ми здійснюємо зараз одну з наших контрнаступальних операцій. Хлопці молодці на Донецькому напрямку, в районі Покровська, в районі Добропілля. Жорсткі бої, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат. Фактично наші сили позбавляють окупанта можливості здійснити на цьому напрямку наступальну повноцінну операцію, яку вони планували довго і на яку розраховували.
Вже є перші результати контрнаступу. Головнокомандувач Олександр Сирський зробив гучну заяву. За короткий час операції українські воїни звільнили сто шістдесят квадратних кілометрів нашої землі. А ще понад сто сімдесят квадратних кілометрів окупанти були змушені покинути після нищівної зачистки.
Суттєво поповнили наш обмінний фонд, майже сотня вже є російських полонених, будуть ще вже сім населених пунктів на напрямку звільнені, ще дев'ять очищені від російської присутності.
Він додав, що втрати росіян на Донецькому напрямку лише за останні тижні в межах контрнаступу в районі Покровська складають понад дві з половиною тисячі осіб, з яких понад тисячу триста убито. Успіху цьому прориву передували злагоджені та блискавичні дії наших воїнів. Військові першого корпусу Нацгвардії «Азов» спільно із З С У провели потужну зачистку. Населений пункт та навколишні території на Добропільському напрямку Донеччини звільнені від окупантів. Це стало справжнім вироком для путінських загарбників. Ворог захлинувся від втрат. З С У влаштували справжнє пекло на Донеччині. Одразу три потужні котли замикають ворога. Російські війська у паніці метушаться, намагаючись рятувати ситуацію, та перекидають підкріплення з інших напрямків. Про це розповів начальник управління штурмовими підрозділами Валентин Манько. Кремль у шоці, пастка вже зачинилася.
Потім був другий котел, тобто вони обрізані вже давно, у нас вже десь як тижнів три, да? Розпочалась велика операція, три тижні тому розпочалась велика операція по блокуванню противника і взяття його в повне оточення. Значить, на сьогоднішній день я можу сказати вже, що потім була друга, якщо ви пам'ятаєте, там, можна сказати, голова заяча. От, і зараз, як ви кажете, на, при основі цих, цих наступальних дій сьогодні було майже, ну, не майже, а сьогодні закінчено. Я не можу сказати, що там, тобто три, три, три котли, один маленький, один чуть трошки більший, один великий.
Військовий підтвердив, ворог відрізаний від своїх, логістика окупантів зламана, пересування заблоковане. У відчаї росіяни ломляться на інші напрямки, щоб відтягнути сили З С У від Покровського фронту. Кремль зняв війська навіть із Сумського, Курського та Запорізького напрямків і кинув усе на Покровсько-Добропільський, але марно. Українські оборонці теж підтягнули підкріплення. Далі ворог не пройде. Та не тільки на Донеччині окупантам не переливки. Схоже, наші сили зуміли притиснути окупантів і на Сумщині. За даними аналітиків, там розгортається новий котел.
Сумщина. Олексіївка. Силами сімдесят восьмої та сімдесят першої бригад вдалося взяти комуністів котел. Бути добру.
Про те, що ситуація і справді катастрофічна, на всю заволали і зет-пабліки.
В Олексіївці все котиться у, поки що назвемо це оперативним оточенням. А по-людськи, пацани там уже на межі пиздця.
Росіяни зізнаються, що українські сили контратакують із небаченою силою. І вже нарікають на те, що розвиток подій на передовій зараз нагадує феєричний розгром армії Р Ф під Кіндратівкою.
Олексіївку доведеться здати. Це питання часу. І питання того, скільки потрібно буде покласти людей, щоби це усвідомити.
І на додачу ще один феєричний успіх наших. Морська авіація знищила російський катер на Херсонщині.
В М С знищили черговий швидкісний катер Чорноморського флоту Р Ф, який намагався доставити підрозділ повітряно-десантних військ на Тендірівську косу.
Результат спецоперації вражає. Сім окупантів знищено, ще чотирьох поранено. І на додачу суцільна паніка в лавах ворожого війська і скиглення із проханням повернутися назад на болота. Лінія фронту вибухає у вогні небачених боїв. Російські окупанти, мов шалені, кидаються на Куп'янськ. Та самі ризикують опинитися в смертельній пастці. Українські захисники перевернули сценарій ворога. Контратака З С У зламала хребет наступу. Армія Р Ф сиплеться на кількох напрямках одночасно, не витримуючи нищівного тиску. Тим часом ГУР завдали таких ударів, що в Кремлі втратили сон і спокій. Усе найгарячіше з фронту далі у сюжеті.
Окупанти намагаються прорвати українську оборону. Росіяни одночасно наступають одразу на п'яти ділянках фронту. Так, на Великомихайлівському напрямі Запорізької області противник активно готується до наступальної фази. Головна мета окупантів – вийти до села Вербове.
Ми знали, що буде е, якісь, якісь будуть штурмові дії, не очікували, правда, що настільки широким фронтом піде е, ворог.
Трохи краща ситуація складається на Новопавлівському напрямі. Тут нашим захисникам вдалося взяти під контроль місто Філія. Раніше він неодноразово зазнавав атак противника, який намагався взяти його під свій контроль. Але зараз позиції утримуються Зе Ес У. Цей тактичний вузол, пояснюють військові, вкрай важливий для Збройних сил України, оскільки дає можливість стежити за пересуваннями піхоти та техніки окупанта. Тяжка, але стабільна ситуація на Покровському напрямку. Головні бої там зосереджені в районі Володимирівки. Зе Ес У контролює більшу частину населеного пункту, але супротивник не зупиняється, завдає ударів кабами, намагається змінити тактичне становище та може спробувати перетиснути наші рубежі. Водночас українські підрозділи ведуть контратаки на південний схід від Софіївки, щоб повернути контроль над місцевими посадками.
Противник не тупий геть. Е, тому з кожним штурмом, е, мабуть, в них теж проводиться якась А П Д, і е, вони завжди беруть щось, те, що працює, вони його використовують наступного разу, а те, що не працює, вони його не роблять. Тому дійсно, в даному випадку дуже активно почали працювати, дуже активна взаємодія була еф пі вішників, дуже активна була взаємодія розвідувальних, розвідувальних Б П Л А типу «Зала», ну і потім вилетіли ланцети. Ось, дуже активно, дуже, дуже, дуже так активно противник реагує.
На Константинівському напрямі армія Р Ф намагається закріпитися у дачних масивах перед містом, накопичуючи силу та техніку для прориву. Проте наші бійці системно відпрацьовують окупантів, тому локація поки що перебуває в умовній сірій зоні. Ключовий вектор у росіян зараз – південно-східний фланг. Саме звідти може початися основний удар по місту. І від нашої здатності своєчасно виявити та ліквідувати скупчення сил ворога залежить подальший перебіг боїв.
Дуже гарно відпрацювала артилерія, було проведено дуже багато техніки отої легкої автомобільної, да, було Підірвалися на мінуванні, адже ми, як нормальна звичайна бригада в інженерному відношенні, дуже гарно завжди споряджуємо передній край.
Не вщухають бої і на Сіверсько-Лиманському напрямі. Під ударами опинилися Дронівка, сам Сіверськ та довколишні села на підступах до міста. Тривають активні бойові дії і на Зарічному. Стабільного контролю над тамтешньою територією немає ні в нас, ні у ворога. У той же час спецпризначенці Головного управління розвідки вразили зенітно-ракетний комплекс окупантів. Бійці ГУР виявили та завдали успішної вогневої поразки по Бук М три російських загарбників. Вартість З Р К складає від сорока до п'ятдесяти мільйонів доларів. Не дорахувався Кремль сьогодні й іншої дорогої путінської військової іграшки. Це ударно-розвідувальний Б П Л А «Оріон». Його радіус застосування близько трьохсот кілометрів, а приблизна вартість збитої залізної пташки понад п'ять мільйонів доларів. Українські дрони напередодні залетіли на чергові російські Ен Пе Зе. Б П Л А атакували цілу низку нафтопереробних потужностей Росії та об'єктів В П К ворога. Під удар потрапило найбільше підприємство з виробництва метанолу у російському місті Губаха Пермського краю. Удар по ключовій хімічній інфраструктурі окупантів, що знаходиться на відстані понад тисячі шестисот кілометрів від українського кордону, став для Кремля справжнім шоком. Також під ударом опинився Кірішський Ен Пе Зе у Ленінградській області. Як повідомляють росіяни, троє безпілотників у районі міста Кіріші були збиті, але їхні уламки спричинили загоряння на території підприємства. Однак відео очевидців говорять про інше. Кадри з Ен Пе Зе більше схожі на пряме влучання дронів, ніж на уламкове ураження нафтопереробного заводу. Кірішський Ен Пе Зе вважається одним з найбільших в Росії і був до прильоту українських дронів здатний переробляти близько двадцяти мільйонів тонн нафти на рік. На жаль, голосно напередодні було і в Київській області. Посеред ночі там пролунали вибухи на залізниці. Потужні спалахи та неодноразові звуки розривів пролунали в районі села Калинівка. Як з'ясувалося, там здетонували снаряди при перевезенні залізницею. Серія вибухів пошкодила контактну мережу, внаслідок чого десятки відправлень затримуються, а потяги тепер курсують в об'їзд пошкодженої ділянки. В епіцентрі вибуху за випадковим збігом обставин виявився і пасажирський поїзд Харків-Перемишль. Після аварійної зупинки сотні пасажирів терміново евакуювали з місця пригоди до лісосмуги. На щастя, ніхто серйозно не постраждав, і за кілька годин поїзд продовжив свій шлях маршрутом.
Тим часом Україна не забуває про розробку свого озброєння. Так, фінальні випробування наразі проходить унікальний безпілотник-перехоплювач. Робота його заснована на штучному інтелекті. Які переваги він дасть силам оборони та коли зможе з'явитися у військах? Про це просто зараз.
Нові технології, нові виклики. Штучний інтелект, підкоривши просунутих користувачів гаджетів, тепер наповну використовується і на війні. Сьогодні без цієї технології не виробляється практично жоден сучасний безпілотник. У перших лавах конструкторів Б П Л А, звісно, і українці. Так, наші розробники уже на всю тестують новий дрон-перехоплювач. Українська компанія «Варта» працює над впровадженням автономної системи виявлення та переслідування ворожих розвідувальних Б П Л А та F P V безпілотників для дронів-перехоплювачів на основі штучного інтелекту.
Отдельные компоненты систем искусственного интеллекта действительно уже используются в войне, которую развязала РФ против Украины. Украина защищает себя технологиями, которые позволяют экономить человеческий ресурс, когда мы говорим о времени. Украина защищает себя, используя технологические компоненты, которые позволяют максимально повысить эффективность работы тех же самых дронов на последних метрах подлета к цели, когда управление уже теряется с аппаратом.
Повідомляється, що дрон називатиметься «Варта Дозор А один» і вже проходить фінальну фазу тестування. Його головним завданням стане знищення ударних Б П Л А Р Ф, які та щодня запускає по мирних містах України.
Речь идет о геранях, герберах, пародиях и других беспилотниках. Вот, в целом на сегодняшний день э, Россия способна выпускать от пяти до шести тысяч беспилотников таких в месяц и их применять. Вот, э, максимальная атака, которую мы ранее видели, составляла до пятисот беспилотников. Но для того, чтобы осуществить такую атаку, России необходимо было не менее трёх-четырёх дней э, осуществлять их накопление.
Заявлено, що Дозор А один буде здатний самостійно знаходити та знищувати ворожі F P V та розвідувальні Б П Л А навіть за умов протидії РЕБ. Тобто дрон можна використовувати безпосередньо на лінії розмежування, де цілей для нього вистачає буквально щохвилини, адже Р Ф останнім часом суттєво збільшила використання дронів.
После э, удара об вражеское воздушное судно или беспилотник детонирует и своими осколками разрушает вражеский беспилотник.
Однак війна дронів, як то кажуть, один на один, все ж таки допускає можливість промаху. Як би штучний інтелект не старався, на деяких російських дронах теж стоять засоби протидії. Тому інженери уже працюють над удосконаленням Дозор А один.
З публікації «Мілітарний». У перспективі також запланована інтеграція з системами ситуаційної обізнаності, зокрема системою «Дельта». У разі втілення у перспективі це дозволить одному оператору керувати групою з п'яти-семи перехоплювачів, створюючи концепцію так званого «малого неба», сегменту П П О, де ключову роль відіграватимуть дрони-перехоплювачі.
Намагаються наздогнати наших інженерів і російські конструктори. Так, однією із новинок ворога став дрон «Камікадзе» Б М тридцять п'ять. Відео його використання по центру Сум нещодавно потрапило до мережі. Наші експерти поки що вивчають характеристики цього Б П Л А. Невідомо, якою бойовою частиною його можна оснастити. Проте двигун від газонокосарки та гвинтова система тяги свідчать, що дрон не літає далеко і не використовуватиметься проти військових цілей, а розроблений, очевидно, цілеспрямовано для терору цивільних у прифронтових містах.
Мы воюем против опасного, агрессивного, не знающего ценности человеческой жизни врага. И нам необходимо очень аккуратно а, относиться к тем изменениям, которые там происходят. Современное оборудование на территории эр эф может существовать. Обходить санкции для производства прототипов эр эф может. Она не может обходить санкции, когда речь идет о потоке производства, о необходимости произвести тысячу единиц. Они показывают неспособность производить дроны самостоятельно.
Підтвердженням цієї тези стали результати роботи українських експертів, котрі на місці прильоту вивчили залишки Б М тридцять п'ять. Як підсумок, близько половини комплектуючих іноземного виробництва.
Конструкція дрона містить щонайменше сорок один іноземний компонент, зокрема зі Швейцарії, США та Тайваню. При цьому більшість деталей походить із ка ен ер.
На думку аналітиків, одним із суттєвих важелів впливу на ситуацію може стати посилення санкцій США та Європи, а також ретельніший контроль за вже прийнятими обмеженнями. Адже що більше російських лазівок буде прикрито, то менше дронів у результаті полетить на голову українців, а паралельно розвивати і свої технології, щоби за кожен новий теракт росіяни отримували гідну відповідь.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте лайк під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.